Пам'ять людини ніколи не помре, тому що у любові людина стає вічною, і в любові людина покликана до вічності. Сьогодні ми по-особливому єдиними устами бажаємо вічної пам'яті тим, хто сповнив євангельську заповідь, віддав життя своє за своїх ближніх, бо, говорить Христос, немає більшої любові, ніж та, коли віддати душу свою за ближнього свого. І кожен воїн, який вступає до лав захисників, він уже готовий сповнити євангельську заповідь і віддати душу свою за своїх ближніх. Олег – один із тих християнських православних звитяжців, які стали на захист своєї батьківщини. Тут перед нами ми не можемо навіть відкрити його домовину, тому що немає того образа, до якого ми з вами звикли, його образа, але є образ його любові. І він набагато кращий, він набагато прекрасніший, ніж усі образи любові людей, про які ми з вами говоримо. Його пам'ять і його любов буде жити в віках як захисника. Його пам'ять і його любов буде жити в віках як чоловіка, брата, сина, тата. Сьогодні ці прекрасні дівчатка, які тільки ступають на дорогу свого життя, вони ще, можливо, не до кінця навіть розуміють, що відбувається, пронесуть його у своєму серці через усе життя. Його вдова і перша дружина, і найпаче його син, який є священнослужителем нашої церкви, свідчить про те, що ми, православні християни, не задумуємося про те, хто, куди, як належить, а маємо стати єдиним цілим, єдиним фронтом на захист своєї землі і своєї віри. Дорогий отець Григорій, знаючи тебе, у твоєму лиці приношу співчуття всій родині. Наші співчуття можуть бути виражені словами, але повір, наше серце горить набагато більшою любов'ю і вдячністю.
Вам, дорогі побратими, теж виношу наше співчуття, але більше того, ми тут будемо старатися зробити все, щоб хоч чимось полегшити ваш шлях там і вашу участь там. Ми це обіцяємо при вашому побратимові Олегу. Ми земнородні. Ми закінчимо цю війну. Але нам треба запам'ятати ось це назавжди. Яку б неприязнь або нелюбов, або відсутність любові далі не зустрічали в своєму житті, ми маємо присікати її зразу. Тому що ви як ніхто. Ми, мабуть, десятої частини навіть не розуміємо, що таке війна. І ось при вашому побратимові ми бажаємо йому вічної пам'яті, ми бажаємо йому, щоб Господь його зустрів і взяв душу свою нашими молитвами, спільними церковними молитвами його душу взяв у свої руки. А вам бажаємо залишитися живими, прийти переможцями і пронести його пам'ять, як ніхто, через усе життя. Я сьогодні від чистого серця любові бажаю вічної, незабутної пам'яті, але насамперед упокоєння зі святими нашому Олегу, нашому воїну, нашому звитяжцю. І перед його домовиною всі разом просимо Пресвяту Богородицю послати мир і перемогу нашій українській землі, нашій державі і нам усім, адже це так необхідно для всіх нас.